Вітаю! Сьогодні буду готувати смачну піцу без яєць. Буде вона на кислому молоці. Всі інгредієнти для піци ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку буду робити тісто. Беру миску, вливаю сюди підігріте кисле молоко, можна замінити на кефір. Додаю дріжджі. У мене це сухі дріжджі, можна замінити і на пресовані, тільки в 3 рази більше. Додаю цукор. Додаю борошно від основної маси і перемішую. Накриваю рушничком і залишаю в теплому місці приблизно на 15 хвилин, щоб дріжджі спрацювали. Ось погляньте, утворилися такі бульбашки, значить дріжджі спрацювали. Тепер додаю сюди сіль, олію, перемішаю. Тепер поступово буду додавати борошно. Борошно використовую, скільки візьме тісто. Спочатку вимішую ложкою, далі буду працювати руками. Забираю все від стінок миски. Тепер тісто переношу на стіл і буду замішувати тут. Ось таке тісто в мене вийшло. Воно не повинно бути забитим, повинно бути м'якеньким, еластичним, таким гарненьким. Поміщаю його знову ж у ту миску, в якій я замішувала тісто, присипаю борошном і кладу сюди тісто. Накриваю рушником, ставлю в тепле місце приблизно на півгодини, щоб воно відпочило і підійшло. Ось тісто відпочило, трішки підійшло. Стіл притрушую борошном, дістаю тісто, трішки обминаю його, ділю тісто на дві частини. У мене буде дві піци. Формую кульки і буду працювати з однією частиною поки що. Розкачую тісто, формуючи таке коло. Товщина тіста приблизно 8 мм. Якщо ви полюбляєте більш пухку піцу, можете товстіше розкачувати. Тісто піддається, м'яке. Беру деко, заздалегідь застелила пергаментним папером і викладаю тісто. Розрівнюю, допомагаю руками. Тепер додаю сюди майонез, Кетчуп і розмащую все по тісті. Також обов'язково змащувати боки піци. Викладаю ковбаску, посипаю кукурузкою і залишилося щедро натерти її сиром. Я використовую маленьку терку. Тепер відправляю піцу в духовку, розігріту на 180 градусів, приблизно на 20 хвилин. Ось піца спеклася. Погляньте, смачна і соковита. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!